Скажіть, будь ласка, а ця е, будівля, вона буде використовуватися лише як школа чи, можливо, е, як е, укриття для людей, які живуть?
Так, звичайно, ми розуміємо, ми розуміємо, що точно люди мають можливість користуватися. Це складний процес, тому що поєднати учбовий процес і роботу як укриття, він складний. Але ми ж чітко розуміємо, да, що пріоритетом завжди є життя людини. І в цій школі є велика кількість окремих зон, да, які точно ми зможемо розмежувати. Вона надвелика. І чотириста вісімдесят дітей, які розсядуться по класам, то в нас є шалені простори ще для використання так чи інакше. Тому ми це зможемо. І також в додаток до вашої відповіді, коли ми аналізували, де будувати школи, яким принципом обирати школи, як ми зробили з пані Людмилою Бухаріною, ми зробили наступним чином. Ми створили карту всіх шкіл в місті Запоріжжя. Після того ми проаналізували, в яких школах взагалі є укриття. І там, де є укриття, хоча будь-яке, ми не будуємо підземні школи. Потім ми подивилися, наклали повністю карту всіх укриттів в районі. І ми подивилися школи, в яких немає укриття і в яких шалений дефіцит з укриттями в районі, саме вони стали е, першими в частині будівництва підземних шкіл. Так як така школа, де ми зараз знаходимося. Тут немає взагалі укриття, будь-якого укриття, навіть підвалу. Тому тут вона побудована і, звичайно, вона може служити захистом для е, населення, яке проживає навколо.